Arthur's Seat, Трон Артура. Зараз ми знаходимося біля цього схила. 350 мільйонів років тому приблизно тут був діючий вулкан. Зараз тут знаходиться схил висотою приблизно 250 метрів. Туди ми і збираємось підніматися. Висота 250 метрів приблизно над рівнем моря. На підніжжі цього схилу знаходиться ось таке маленьке прекрасне озеро. І звідси якби і починається наш шлях. З цієї точки починається наш шлях. Тут знаходиться невелике озеро, в якому купаються чайки, качки. Можливо, в цьому озері є багато риби, але це не точно. Погода сьогодні прекрасна, плюс 16, нема дощу і невеликий вітер. Зловити хорошу погоду в Едінбурзі насправді дуже складно, але нам пощастило. Дуже багато таких кущів жовтого кольору. От. Прямо з міста видно здалеку, що все покрито таким жовтим кольором. Ми думали, то якісь дерева, але насправді це кущі. Їх тут дуже багато. Також тут багато ожини дикої, малини лісової. Але ще поки що рано, ягід немає. Тернистий шлях, піднімаємось вгору. Неділя. Людей буде багато, я думаю. Піднімаємося вверх. <laughs> Після вчорашньої тренування ніг так собі затія лізти в гори.
Може, там лучше дорога була?
Ні, лучшої дороги немає. Дорога має бути складною і тернистою. Добре, що поробили такі трохи сходи з камню. Буде трохи легше.
Наша команда збільшується. Ось зустрічайте, появилася Ліза, Людмила і я. Можливо, в майбутньому ще будуть якісь нові учасники.
Можливо, йдуся, да.
Да, індусів повно.
А, шотландки нас звільнилися.
Думав, буде холодно, вітер сильний, а насправді жарко робиться.
Що? А, це хорошо знати. Значить, все, ти дуже сильно за на палку. Це він
Красота. Ще якби зимою снігу побільше було, то на лижах можна було б тут кататися. Добираємось до вершини. На вершина, нарешті добрались. Вітряно, ще пес якийсь лазить. Вигляд міста на 360 градусів. Там Портобелло, пляж. А тут центр. Вон самий центр міста. Вже дощ починається, щось капати. А це Samsung. Старенької моделі. Трьохрічної моделі.
Зум Samsung. Вон то озеро, де ми спочатку стояли.
Взяли водичку.
Далі зараз поп'ємо води, перепочинемо трохи і далі. Ну, все-таки телефон Samsung краще зближує зум, ніж камера. Зараз подивимося, як зближить Samsung.
Що це за район? Саммерхіл? Чи?
Угу. Назад спускатися легше все-таки.
Так на не сюди, люди.
Травичка.
А куди? Там туди.
А що, ми звідси не дійдемо?
Я не знаю, куди ми вийдемо.
Кудись дійдемо. Вон якесь озеро ще одне.
Оце ми зараз вийдемо сюди в цю красу.
Велике. Да. Я бачу, тут вже камні починаються, зараз, блін, знов складно йти.
Їдемо.
Може, треба було все-таки краще там, де люди йти. Блядь. Нічого. Буде що згадати. Куди ця тропа нас заведе, надіюсь, що до міста вийдемо.
Він має по тваринки якісь такі локації. Да? А ну розказуй. Там так прикольно, медведя стали, носорог побачили. І навіть просунься.
Думаю, це все.
Мама милиться пан.